Подібні заяви не лише наражають на небезпеку життя солдатів коаліції в Афганістані, вони також завдають шкоди репутації США, яку намагаються покращити американські фахівці у мусульманських країнах, беручи участь у численних гуманітарних проектах. Один з них – надання американськими медиками професійної підготовки афганським лікарям у воєнному госпіталі Кандагару. Цей афганський солдат має травму голови. Одразу після того, як він отримав поранення рік тому, його доставили у шпиталь НАТО. Там за його лікування взялися лікарі коаліційних сил. Але від сьогодні його лікуватимуть афганські медики у військовій лікарні Кандагару, яка є головним воєнним шпиталем на півдні Афганістану. Американські воєнні лікарі тут все ще надають допомогу, але їхнє головне завдання – підвищити рівень медичної опіки, щоб афганські лікарі могли впоратися без міжнародної допомоги.
We've been partnering well, I think, the medical system can continue on in the future and allow us a chance to kind of separate ourselves a little bit and allow the Afghans.
Гадаю, що ми достатньо зробили для того, аби система медичної опіки далі працювала вже без нашої допомоги, а лише завдяки зусиллям афганських лікарів.
Лікар Абдул Хабейр покращував свої професійні навички під керівництвом американських медиків протягом останніх 3 років.
د آینده لپاره زه دا امید لرم چې مملکت یو ښه مملکت په دنیا کې واوسي، مرګ ژوبله کم شي، جنګونه کم شي، زه خپله خپل ځاني یو ښه د ارتوپیدي ډاکټر باید واوسم.
Я хочу стати гарним лікарем і хочу, щоб тут була стабільність, щоб люди припинили вбивати один одного і сіяти хаос. А я тоді зможу і далі удосконалювати свої знання і навички хірурга-ортопеда.
У цьому військовому шпиталі на 50 ліжок лікують і цивільних. Підполковник Меттью Іщер є тут головним медичним радником. Він сподівається, що афганські лікарі, які тут працюють, зможуть поділитися своїми новими знаннями і з іншими медиками у цій розтерзаній війною країні.
And the things they learn here will be transferred to civilian healthcare.
Навички, які вони тут здобувають, будуть передані від військових лікарів цивільним. Це допоможе побудувати медичну систему Афганістану.
So it's all about building healthcare capacity within Afghanistan so that they can manage more severe patients, more critical patients without anybody else's help.
Нашою метою є те, аби афганці були здатні самі, без зовнішньої допомоги, лікувати важких пацієнтів та хворих у критичному стані.
І лише досягши цієї мети, американці та їх союзники зможуть врешті залишити Афганістан.